Сьогодні завітав в Житомирську політехніку, де навчається мій брат. Залітаємо разом зі мною всередину, дивимось, ну виглядає дуже круто. До речі, ректор спроектував частково дизайн. З такими яскравими стінами ви точно не заснете на парі. Крутою фішкою цього закладу те, що всюди прозорі двері і можна дивитися, хто на парі, а хто ще спить. Також показую вам аудиторію, де готують майбутніх спеціалістів, якими можете бути ви. Дівчатка, до речі, ви побачили дзеркало, де можна причепуритись? На цих диванчиках дійсно можна сидіти, і вони не для краси. Візьміть собі на поміточку, показую вам місце, де можна сховати шпаргалки. Вбиральня, як в найкращих готелях Європи. Так, тут ми все подивилися, все чисто, все гарно, рекомендую. Показую місце, де стоять комп'ютери. І ми вже в конференц-залі. Знаєте, хто сюди приїжджав? Один з минулих акторів 95-го кварталу. Так, він саме тут був.